Вітаю вас! Сьогодні подивимося, чи буде покараний ваш зрадник. Ось ви комусь довіряли, надіялись на ту людину, а вона взяла вас, підставила, не виконала свою обіцянку, або видала якусь інформацію про вас, яку ви їй довірили тримати в секреті. Давайте подивимося, цей зрадник Іуда, чи буде він покараний? Буде чотири варіанти, вибирайте один із варіантів, покладайтесь на свою інтуїцію або ж подивіться всі чотири варіанти та виберіть той, який вам підходить. І так, загадуйте цифру від одного до чотирьох. Дивимось, чи буде покараний зрадник, хто вибрав цифру один. Варіант два, чи буде покараний зрадник. Варіант три, чи буде покараний зрадник. І варіант чотири, чи буде покараний зрадник. Тут у нас двійка кубків. Я думаю, що багато хто з вас загадав колишніх своїх, хто кого там кинув не досить добре. Але це може бути якийсь і партнер, і по роботі, по бізнесу та таке інше. І, як ви знаєте, ще Данте Аліг'єрі писав, що ось ці іуди, зрадники, для них найсильніше покарання – дев'яте коло пекла. Хай вони там горять, і їм все буде просто жахливо за те, що вони зробили, ці зрадники. Хто вибрав варіант один? Сімка мечів. Чи буде покараний зрадник? За зрадою буде покарано зрадою. Хтось також його підставить або її, щось вкраде, щось набреше, якось буде хитрити, юлити. А можливо, це ваш був колишній чи колишня, він вийшов заміж там за когось вас кинув або одружився, йому також будуть зраджувати, наставляти рога та таке інше. Як то кажуть, Катюзі по заслузі, сімка мечів його чекає. Так, він ще пошкодує, чи вона що з вами так зробили. Дивимось варіант два. Тут у нас вісім жезлів, по вісьмірці жезлів, чи буде він покараний, це може, чи вона е, якась миттєва кара, ось щось таке, е, була людина і нема людини, або йшов, все добре, спіткнувся, впав, в лікарню потрапив. По вісьмірці жезлів ви отримаєте навіть якесь повідомлення, що з цим зрадником стало щось не досить таки е, добре. Ну, можливо, все можливо тут. По вісьмірці жезлів також зрадник отримає по заслугам. По карті номер три, хто вибрав, у нас тут Всесвіт. Це карта завершення, і, можливо, цей зрадник або зрадниця якось будуть намагатися з вами вийти на контакт, Якось домовитись, перепросити, щоб зробити ось такий якийсь мир між вами, щоб ви його там не кляли до десятого коліна, щоб ви не молилися, щоб вищі сили його покарали, тому що він відчуває, що ось вже трішки жопка підгорає, треба якось іти каятися, щось робити. Тут по всесвіту, звісно, також буде покарання, але тут, мабуть, зрадник якийсь найбільш такий людяний, він може просити пробачення, якось виправити ситуацію. Ну, в самому найгіршому варіанті для зрадника він може просто вмерти і, як то кажуть, вже ну, вмер, то вмер. Далі дивимося по четвертому варіанті. Шістка мечів. А ось тут якийсь зрадник дуже такий верткий. Він хоче відійти від покарання, хоче якось увильнути. Тут треба призамислитися, чи буде зрадник покараний, вірогідніше, що поки що, поки що він не буде якось увилювати від цього покарання. Але якщо він увилює, то це ж для нього гірше, тому що ось чим більше відкладено часу до покарання, тим більше вірогідність того, що йому прилетить вже в десятикратному розмірі. Тут, як варіант, може бути ось цьому зраднику загроза в дорозі, щось там може нехороше з ним трапитися. Також тут шістка мечів інколи може означати, що ось це якраз перевозять людину вже в інший світ. Тому, як варіант, цей зрадник може відповісти не за цього життя, а вже після смерті. Але ж тим краще будуть чорти з нього вити різні вірьовки. Тому невідомо кому якщо краще. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. В будь-якому випадку знаєте, що таро-прогноз – це не істина в останній інстанції. Я не можу відповідати за вашу інтуїцію. Можливо, вам також треба переглянути свої якісь думки щодо ось цих людей, які вам зробили різні пакості, і не тримайте в собі образу, тому що чим більше ви тримаєте в собі образу, тим менше вашого зрадника будуть карати. Вам треба розслабитись, відпустити цю образу і жити собі спокійно і не робити собі психосоматику. А ця образа хай летить, вищі сили розберуться, обов'язково покарають того Іуду, який зробив вам боляче. І я сподіваюся, що у моїх глядачів все буде добре і на вашому шляху будуть зустрічатися тільки дуже хороші люди. До зв'язку! Підпишіться, поставте лайк обов'язково, хто забувся, і пишіть свої коментарі.